Четвертий вже традиційний забіг "Dnipro Love Run дві тисячі двадцять чотири", який приймав овал доріжки легкоатлетичного манежу Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту, став першим у новому сезоні і відкривав насичену серію івентів з дев'яти запланованих подібних у нашому місті, що відбудуться далі протягом року просто неба.
Таким забігом, стартом ми завжди відкриваємо біговий сезон. Це естафетне змагання, неофіційний чемпіонат міста серед бігових клубів та корпоративних команд. Ну, тобто це, на щастя, це вже традиційно. Вже четвертий раз і людям подобається, тому що командні естафетні забіги – це, ну, завжди цікаво.
Наступні івенти — це буде вже проводитися бігові на відкритому повітрі. Це буде перший, наступний старт, це буде стадіон Олімпійської резерви, а потім Тунельна балка, Набережна Перемоги і інші міста, які ми запропонуємо нашим біговим любителям бігу та всіх, хто полюбляє наші старти.
У звітному на біговій доріжці змагалися одинадцять команд, серед яких як аматорські спортивні клуби Дніпра, так і корпоративні колективи та всі бажаючі, хто об'єдналися у квартети три чоловіки і одна жінка, щоб випробувати власні сили на дистанції в незалежності, яким фінішуєш сам чи всі разом. Головне – перебороти себе і отримати позитивні емоції від маленьких радощів, що ти наважився на подібний крок, зміг, зробив, виконав і здійснив.
Я в перший раз приймаю участь в таких змаганнях. Вирішила спробувати себе, тому що вважаю, що в житті потрібно спробувати все. І мені взагалі цікавий такий формат, коли ти бігаєш не сам, а бігаєш командою. Це якби і підтримка друзів, і підтримка рідних. Тому вирішила спробувати. Я бігаю, не можу назвати себе професійним спортсменом, я просто бігаю для себе, приймаю участь в змаганнях, але ну, в принципі, кожен раз для мене це якась перемога над собою в кожних змаганнях.
Дистанція забігу увібрала в себе чотири етапи, на першому з яких чоловіки бігли один кілометр, на другому жінки два, потім за справу знову бралися представники сильної статі, яким потрібно було подолати три і чотири тисячі метрів. У підсумку самі перегони розділилися на боротьбу за перше і третє місця, де на фініші претендентів відділили лічені секунди. Так переможець Dnipro Love Run дві тисячі двадцять чотири біговий клуб «Май Клаб» виграв у срібного призера першої команди «Старт Дніпро чотири, а ще майже через дві хвилини у пулі за бронзові медалі «Ready Steady Go» на сім секунд випередив колектив «Твердохліб Тім».